Привіт усім! З вами група Red Faiers. Пройшло багато часу з того, як я не знімав відео. Ви вибачайте, що я так довго не знімав, просто як тут забувалося. От тут я зробив собі такий столик, щоб сидіти і їсти на ньому. Ну, е, стіл зачарування зробив, поповнив свій сундук, бачите, тут купа їжі. Як я обіцяв, що е, у другій серії я зроблю нам желез... ну, багато заліза, от тут бронька залізна, тільки я не хочу її. Тут теж їжа, тут один такий поршень, от скін я свій поміняв, не знаю, як кому, але мені подобається. Також е, зробив там такий величезний город, дивіться, скільки в мене вже арбузів, костяної муки, заради цього мені треба було дуже багато мобів вбивати, як скелета, там то сьо. І е, тут е, я був встановив куча модів, і тут я просто пішов на якусь прогулянку і здалека побачив цей блок. Я подумав спочатку, що це сніг. Коли я підійшов, я прочитав, що це marble. Бачите, що тут цей мод дуже багато чого додає, тут куча модів, подивіться зараз. От тут всякі ключики, броні. Ще що я їх брати не можу. Также тут всякі мечі, теж вибирання, всякі тут блоки, дуже багато, дуже багато чого є. Ну, е, так то поки що нічого. Також я був вбивав багато зомбаків, от тепер та ніч, і я планував піти у якусь таку велику, е, як вам сказати, похід великий. Скажу вам один секрет. Стіл зачарування я зробив з читами, а решту речей я самий знаходив, чесне слово вам не брешу. Тільки... А! Кріпер! Фух. Фух, я просто не спам'ятав, що я так... Фух. Фух, слава Богу. Що живий. Так. Так, я вам кажу, що стіл зачарування, я знав, що буде мені тяжко робити, і тому я використав чити, але е, я більше на решту всі речей сам робив, вам не брешу. Так. Уровень у мене був тридцять шостий, по-моєму, але я зачарував собі меч і... То, от, по-моєму, ця скеля там, де я marble знаходив, от тут, от. А ні, не ця. Може і ця, може не ця, не знаю. Скупаю, хоча не знаю, для чого я купаю його, бо я навіть не знаю, що з нього може крафтитися. Ну ладно, таки скупаю, пошукаю в інтернеті, що там з нього можна зробити.
Е, так, все, не хватить. Я мат. Ти маєш уже стати. Скоренько мені копати. Ой. Так. Ви чули цей звук? Тут реально якийсь звук. Я вам це кажу. Звук був. Дуже. От. Давненько я коров, я вообще з того часу я граю, я коров не видів і куриць, я тільки видів свинок. Хліб я собі робив з, ну, ви знаєте, з пшениці, з огороду, а от яблука я робив з п'ять ножниць і так дерева скував, скував, скував. І знайшов я вісім вроді яблук і три їв. Блін, я їсти вже хочу. Хліб, хліб. А, може тут виросте. Поклав я точку. А, тут, тут так. Буде. А де? Ютуб. А, не буде. Запам'ятаю. Он все тут пшениця написав Ютуб. О, пустинька, може там що знаю. Так. У-у-у. Слава Флекш. Так. Ну, не знаю, мені просто хотілося сильно піти. О, о, тростничок, можна його зрубати. Тільки не дурно я йшов у подорож. О, чорт. Так. Зрубаю. О, скільки? Сім тільки. Ладно. Нічого, нормально. Так, тепер у мене чомусь лагануло, це я не розумію. О, далеко я вже підійшов додому, нічого. Я і так можу телепортуватися в любу мить. Пуш, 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 пуш. Колись на першій серії я голодував, голодував повільно, я лише казав, чи мені дивно, чому я так не голодаю. Тепер наоборот, я вирішив вже скорше голодаю.
Хм. Як би мені вилізти? А! Круто. До ночі я маю бути там. Ай, йшов, йшов, але щось я такого ж корисного не знайшов. Я просто хотів дивитися місцевість, що, я- що я там тут зробити за той час. Так. В цій серії ми поки що тільки зробили таку, можна сказати, екскурсію. Добули трошки там тростничка і мармуру, таке не трошки, а доволі багато. Майже так. Давайте вб'ємо курочок, нам і так зачарований гарний меч. Бачите, вона загрілася. Що мені пірватися? От! Кстати, у мене меч так зачарований, що це дуже навіть добре, бо е, це можна переконатися. Давайте я махом телепортуюся додому, додому. Думаю, вам це не, не буде заважати. Так, моду нема. Вот, вот, на свинці я покажу, так мені треба свинки, свинки. Свинки. Це дуже зручно, бо я один раз вдарив, свинка загориться, умре, і в мене вже буде жарений стейк. Знаєте, це? Вот. М. Ви бачили це? Три стейка з одної свинки. Круто, круто. О, я вже проголодався. Давайте я з'їм курочку жарену. Давненько я це не їв. Ммм, ням. Сильно я наївся. Сильно. Так, іду скупаюся. Круто. Так. Так. І кладемо непотрібні речі в сундук. Ну, як не потрібні ті, що, в принципі. Ех, ну, чекайся до ночі, тоді думаю, що я щось жарю або скорше. Блін, з моїм городом мені це нервує, що ці штуки будуть. Кстати, час часом вже не вісім, вот, вже п'ятдесят сім. Вот, вот, пшеничка. М, так, так, так. Я засаджаю. І що?
По-моєму, у нас на хлібушек стає там, по-моєму, з сундуку інакше. Ось. І так. У нас хлібушек. З вами була група Red Faiers. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Серія буде ще одна нова.